А он він іде на посадку, той літачок. Шум чуєте, а його не бачите. Камера не дозволяє його бачити. Ай-яй-яй. А тепер бачите? Пішов, пішов, пішов. Ну от, через пару хвилин буде вже на землі. Сідає, сідає, сідає. От, уже наблизився практично. Зовсім, зовсім близько до аеропорта. Ну, на дорозі на сільській теж є рух. Там ще автобусик розминається. Два автобусики. Тихий вечір.